Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Клавіатура EPOMAKER A K вісімсот двадцять Pro сімдесят п'ять відсотків. Це бездротова компактна механічна клавіатура, яка поєднує в собі стильний дизайн та функціональність. Вона оснащена міні-дисплеєм та ручкою, або її ще називають ролером, що робить її унікальною серед собі подібних. Але не лише зовнішній вигляд привертає до неї увагу. Це реально хороша механічна клавіатура в якісному виконанні. Але перед тим, як ми детально перейдемо до нашої клавіатури, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, обов'язково підписатись на канал Огляд U A, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Ну а ми полетіли.
Це китайський виробник, а тому в коробці ви знайдете мінімальний набір: пулер для свічів та кейкапів, кабель для зарядки та дротової роботи і посібник користувача. Це достатньо для початку, але якщо ви плануєте кастомізацію, можливо, доведеться придбати додаткові інструменти. Модель представлена в кількох кольорах, і в моєму випадку це біла версія з жовтим та з сірими акцентними кейкапами. Вага клавіатури становить вісімсот грамів, що для її розмірів цілком нормально. Тим паче вона отримала форм-фактор сімдесят п'ять відсотків без цифрового блоку. Для обмеженого простору на робочому столі або для любителів компактних рішень ідеальний розмір. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Проте модель отримала гострі кути корпусу, і я під час тестування неодноразово на них натикався. Відчуття не дуже приємні, але це такий момент більш суб'єктивний.
Клавіатура має невеликий нахил, але для додаткового комфорту передбачені відкидні ніжки для регулювання. На дні розташована ніша для ресівера, а також перемикачі між розкладками Win та Mac та режими Bluetooth п'ять і один, дротовий та два і чотири гігагерци. Роз'єм Type-C розташований у звичайному місці, до нього підключається кабель довжиною один і вісім метри для зарядки або дротової роботи. Розкладки включають українську та англійські букви, тут використані пе бе те кейкапи подвійного лиття. Звісно ж, модель має ер джі бі підсвічування і пропонує на вибір цілих двадцять режимів, шість рівнів яскравості та один і шість мільйонів кольорів.
Є навіть налаштування, при якому світіння підлаштовується під ритм і гучність музики.
Роллер повністю металевий, для кращого захвату має шорстку текстуру. Він потрібен для керування гучністю, повністю вимикає звук та відтворює його. Що стосується екрану, це ті еф ті екран і потрібен він для відображення стану батареї, дати і часу, типу підключення і деяких інших моментів. Але найцікавіше — це можливість налаштування кастомних зображень. Можна обрати будь-яке зображення чи анімацію і встановити на екран. Для цього вам знадобиться фірмове програмне забезпечення.
Клавіатура оснащена шумопоглинаючою піною EVA та антивібраційним силіконовим шаром, що забезпечує приємний звук під час натискання.
Він відчутний і саме такий, який хочуть чути користувачі при використанні механіки.
Gasket Mount структуру додає м'якості та відчуття пружності. Однією з ключових особливостей EPOMAKER A K вісімсот двадцять є використання технології Flex Cutting. Це інноваційне рішення передбачає спеціальні прорізи в топ-плейті та друкованій платі P S B, які дозволяють їм злегка прогинатися під час натискання клавіш. Такий підхід забезпечує кілька важливих переваг. Клавіатура ефективно амортизує удари, підвищує комфорт друку навіть під час тривалого використання та значно покращує тактильні відчуття.
Раніше ця технологія була доступна виключно в преміальному сегменті механічних клавіатур, які коштують у рази дорожче. А К вісімсот двадцять першою в середньому ціновому сегменті пропонує флекс-кати, роблячи її не лише привабливою, але й справді інноваційною моделлю у своїй ціновій категорії.
Завдяки технології Hot Swap із Q M S E N Socket ви можете змінювати свічі без пайки та налаштувати клавіатуру під себе в залежності від потреб. Ви можете підібрати свічі під свій вид діяльності, робота з текстами, геймінг чи звичайне користування. Клавіатура підтримує три типи підключення: бездротове два і чотири гігагерци, Bluetooth та дротове. Ця модель сумісна з операційними системами Linux, Microsoft Windows та macOS, що робить її універсальним варіантом для різних користувачів.
Тут використовуються не дуже розкручені лінійні перемикачі Flying Fish, змащені на виробництві. Вони забезпечують м'який і плавний хід при натисканні.
Відстань між моментами активації та повним натисканням клавіш становить лише один і п'ять міліметра. Активація відбувається після двох міліметрів ходу, а повний хід перемикача досягає три і п'ять міліметра. Для активації необхідно зусилля в сорок п'ять грамів, а для повного натискання сорок два грами, а для повного натискання сорок вісім грам.
Що ж стосується автономності, то тут сказати точно дуже важко.
Модель отримала акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер годин. На дисплеї є індикатор заряду акумулятора і, здається, кожна позначка відповідає за двадцять відсотків заряду. Так от, якщо використовувати кожен день клавіатуру по вісім годин по радіоканалу з підсвіткою на максимальному рівні яскравості, то вистачить її на півтора тижня роботи. Проте середньостатистичний користувач може з легкістю розраховувати на два-три тижні роботи. Для налаштування клавіатури використовується програмне забезпечення Ajazz. Воно дозволяє налаштувати підсвічування, макроси та інші функції. Особливо цікаво є можливість налаштування екрану, як я вже говорив раніше. Ось який це має вигляд.
Цікава функція, проте не знаю, як довго я б нею грався. Все ж таки ця модель буде більш привабливим вибором для тих, хто любить експериментувати з кастомізацією.
У програмному забезпеченні можна легко завантажити свої картинки чи гіф-файли та прив'язувати їх до різних профілів, що особливо зручно, якщо ви користуєтесь клавіатурою на різних пристроях або різних середовищах. Інтерфейс Ajazz інтуїтивно зрозумілий, можливість налаштування функцій клавіш, створення макросів і адаптація підсвічування під власні потреби значно розширює функціональність клавіатури.
Це ідеально для геймерів, програмістів або людей, які працюють із великою кількістю програмних комбінацій.
І давайте будемо відвертими, потенціал у налаштуваннях та унікальних функціях, як от кастомізація дисплея, становить її на один рівень з дорожчими моделями, роблячи її справді привабливим варіантом. За свої гроші це більше, ніж просто клавіатура. Це аксесуар, який надає характеру вашій робочій чи ігровій зоні.
EPOMAKER A K вісімсот двадцять Pro – це приклад високоякісної компактної механічної клавіатури з безліччю функцій. Міні-дисплей і роллер – це не просто декоративні елементи, а зручні та практичні інструменти, які підвищують комфорт роботи. Ця клавіатура може стати чудовим рішенням для тих, хто хоче отримати більше, не витрачаючи надмірних коштів. Попри деякі мінімалістичні рішення в комплектації, її загальні функціональність і враження від використання перевершують очікування. Якщо ви шукаєте стильну, технологічну і зручну механічну клавіатуру з можливістю кастомізації, A K вісімсот двадцять Pro варта вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, друзі, ось така вподобайка під цим відео. Не забувайте тиснути на дзвоник, підписуватись на канал і писати свою думку про цю клавіатуру в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.